Це 24 травня, працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, добрий день.
Так, вітаю вас.
Пане Іване, перше питання таке. Останні кілька днів Росія перебуває дещо в стривоженому стані через події в Білгородській області, в Курській області. І пишуть, зокрема, що росіяни гарячково знімають частину військ і перекидають туди, щоб укріпити якийсь кордон. Чи помітно на тимчасово окупованій території в Запорізькій області, в районі Мелітополя, якісь нестандартні рухи росіян?
І зовсім таких тенденцій не спостерігається на запорізькій лінії фронту. Навпаки, ми бачимо, що кількість рашистських військових саме на запорізькому напрямку поблизу Василівки, Молочанську, Токмаку, їх лише збільшується, але точно не зменшується. Так, наприклад, ми бачимо тенденцію, що в селищах, з яких ворог робив примусову евакуацію, рашистські військові, заїжджаючи до порожніх будинків, до порожніх квартир, і точно їх кількість не зменшується. Якщо бачимо тенденцію на переміщення ворожих військ, то точно в сторону Запорізького фронту, а не навпаки. Тому сьогодні ми точно не можемо говорити про те, що кількість ворожих військ на нашому запорізькому напрямку стала менше.
Тоді друге питання. Вже десь тиждень, а то навіть і більше, українці дуже точково почали вражати казарми і штаби росіян вздовж всієї лінії фронту і навіть глибоко в тилу. Ясна річ, що Мелітополь є таким опорним пунктом, куди росіяни везуть своїх поранених та вбитих. Наскільки збільшилося навантаження на лікарні та морги Мелітополя?
Тут абсолютно підтверджується інформація. На прикладі можемо взяти останніх лише двох днів, коли перш за все поблизу селища Білозерка, безпосередньо поруч з Мелітополем, було знищено вороже угруповання і щонайменше десятки двохсотих та трьохсотих доставлялись до міста Мелітополя, як в міську лікарню, яка надає медичні послуги безпосередньо цивільному населенню, так і до захопленого дитячого санаторію, в якому наразі ворог розташував свій військовий шпиталь. Також в ці два дні було повністю знищено військове угруповання поблизу селища Пологи та поблизу безпосередньо Токмаку. Що є цікавим, з цього населеного пункту вивозили просто в братську могилу рашисти під Чапаєвку своїх поранених військових і загиблих військових, і в братські могили їх ховали.
Зрозуміло, давайте послухаємо питання з залу.
Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, сьогодні російські ЗМІ повідомили про те, що в окупованому Криму, в заповіднику Херсонес Таврійський, демонструються експонати, вкрадені з Запоріжжя, пардон.
Кам'яними.
Що, да, з Кам'яної Могили, дякую. Що вам про це відомо? Які це експонати і що відбувається? Дякую.
Нам відомо <clears throat> сьогодні тенденція. Тенденція виглядає наступним чином. Те, що з Мелітопольської кам'яної могили, з Мелітопольського краєзнавчого музею, з Бердянського музею, там, де є експонати, оригінали Айвазовського, картини Айвазовського. Всі ці експонати здебільшого вивезені сьогодні на територію щонайменше Автономної Республіки Крим. Так, з кам'яної могили це артефакти, які знаходились в тому музеї. З Мелітопольського музею це скіфське золото, а з Бердянського музею це картини безпосередньо оригінали Айвазовського. Всі вони вивезені. І те, що їх сьогодні показують на території тимчасово окупованого Криму, це точно не говорить про те, що там вони будуть залишатися довго. Я впевнений, що ворог продовжить красти все наше майно з тимчасово окупованих територій, і в тому числі експонати з музею.
Пані Ольга, чи є ще питання? Прошу.
А сьогодні на окупованій території Запорізької області пройшли останні дзвоники в школах. Можемо припустити, що росіяни наразі не депортували таку кількість дітей, яку б хотіли, щоб створити картинку цього великого свята. А чи є у вас дані про те, скільки дітей вивезено під приводом оздоровлення, відпочинку з Запорізької області? Дякую.
Дякую вам за запитання. Ну, перш за все, кількість, останній дзвоник проходив вчора. Він проходив зовсім нестандартно, навіть якщо ми подивимось на тенденцію, яка була в минулому році, коли ворог намагався зробити все це пафосно, і основні гауляйтери масово їздили по нашим школам, начебто вітати наших дітей, то в цьому році жоден з гауляйтерів не відвідав захоплену школу. І діти туди майже не прийшли, але ж школи масово охоронялися ворожими військами, повністю були очеплені ворожими військами. Що стосується кількості вивезених дітей, то ми розуміємо, що сьогодні здебільшого діти вивозяться з тих територій, де ворог вже оголосив примусову евакуацію. Це 30-кілометрова зона від лінії фронту Запорізької, а з інших населених пунктів сьогодні немає масового вивезення дітей.
І в мене ще тоді, ще питання, чи все? У мене тоді ще є останнє питання щодо, може, такої гуманітарно-соціальної ситуації. Скажіть, а як в Мелітополі з роботою? От як ви оцінюєте безробіття людей? Скільки цих безробітних? І як ви оцінюєте їхній рівень життя? Тому що я почитав теж мелітопольські сайти про те, що фактично продукція вся харчова везеться дуже далеко, дуже багато фальсифікату, народ нарікає на ціни, на те, що вони не спроможні купити собі фактично бодай щось необхідне.
Немає роботи, 80% наших мешканців знаходяться безробітними, тому що жодне підприємство не працює. А що стосується соціальних пособій, також ворог не виплачує соціальні пособія мешканцям, затримка від місяця до 3 місяців. А також ми розуміємо, що ті, хто не володіють рашистським паспортом, хто відмовився, чинить спротив і не бере рашистський паспорт, то вони не мають права навіть на отримання цієї соціальної допомоги. З іншого боку, ціни в 3-4 рази вище, ніж в будь-якому місті нашої держави. І тому сьогодні ворог намагається виконати основну свою задачу – це зробити з наших мешканців заляканих жебраків. Саме через це він і підвищує ціни, і не дає коштів нашим мешканцям, щоб вони навіть відчували недостатність і потребу на харчування, на продукти харчування.
Зрозуміло, дякую дуже. З нами на зв'язку був Іван Федоров, міський голова Мелітополя, який нам розповів про ситуацію у місті та регіоні. Побачимось.